Ух, друзяки, гарна рибка. Ух, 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 ух. О, дає, дає, дає. Дивіться, дивіться, що там робить. <laughs> Хороша рибунька. Така, немаленька. Накрутилася. Це я зараз покажу. Що там пише щось чи не пише? Дивіться, який колір. Ах, та ти що. Ну це так, це гарно, це гарна рибуня. На два гачка засіла, не зійде. Але спінінг гарно її відпрацьовує. Опа! Ну така. Дивіться. Зараз відчеплю. Ну що, друзячки, все склалося, друзі. Дивіться, яка рибка. Зараз я вам її ближче покажу. Але тримаю її в підсаці, в водичці, щоб її більше не стресувати. Сама відчепилася в підсаці, навіть не прийшлося з нею возитися. Так що така гарна рибка такого бою дала, так крутилася, просто емоції переповнюють, друзячки. Капець, будемо її відпускати. Можна її поміряти, але вона десь, не знаю, сантиметрів тридцять п'ять. Зараз спробую поміряю. Так що так, легенько прикладемо для цікавості. Не знаю, там щось видно, не видно. Так. Раз. тридцять. тридцять сантиметрів, друзі. Така, така рибка. Ну що, маленька? Ух, яка ти потужна, дивіться, яка. Дивіться, друзі, яка гарна. Ну давай, давай. Рости. Ха-ха-ха. Ай, клас, сезон, сезон. Дякую їй.